Вправа шістсот шістдесят шість. Чому дорівнює об'єм прямокутного паралелепіпеда з вимірами десять дециметрів, вісім дециметрів і чотири дециметри? Ну що ж, стартуємо. Тут нічого складного немає. Якщо у нас є прямокутний паралелепіпед і у нас є його виміри, наприклад, довжина, ширина і висота, то їх треба перемножити для того, щоб знайти об'єм такого прямокутного паралелепіпеда. Записуємо тоді, що об'єм, він позначається літерою В, буде дорівнювати А, що множиться на Б і множиться на С, і це дорівнює. В нашому випадку це буде десять, що множиться на вісім і множиться на чотири. І це дорівнює. Щоб було простіше обчислювати, ми тоді вісім спочатку помножимо на чотири, це буде тоді дорівнювати десять, що множиться, вісім на чотири – це тридцять два. І якщо ми тридцять два помножимо на десять, це буде триста двадцять. Записуємо в дужках яких одиниць. Ми дециметри множимо на дециметри на дециметри три рази, то це будуть дециметри в кубі або кубічні дециметри. Ну і записуємо, що це у нас буде об'єм, об'єм прямокутного, прямокутного паралелепіпеда. Добре, ну що ж, об'єм ми обчислили. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм у нас складає триста двадцять кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як можна обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.